Вони сказали, Москва слізам не вірить. Все.
Так пані Світлану та інших знедолених українців зустріли окупанти на своєму блокпосту у Василівці. Жінка з родиною живе у селі на Херсонщині та від початку повномасштабного вторгнення територію окупували.
Я працюю в магазині, то вже в 2 години дня вони стояли під магазином.
Спершу, каже жінка, боялися виходити з домівки і не розуміли, як поводитися.
Зараз дуже тяжко, тому що дуже багато є, які піддержують їх. І практично зараз спілкування немає, тому що всі бояться. Один на одного можуть бути доноси. Це можуть приїхати, тебе забрати, і ти не знаєш навіть, де ти коли що сказав. То нам краще було мовчати.
Таке враження, розповідає жінка, що окупанти по приїзду вже знали все про населений пункт і його жителів. Одразу навідувалися в домівки, як то кажуть, неугодних. Втім, родина сподівалася на швидке визволення, тож лишалася в селі.
Тримало, бо там сім'я, батьки чекали, що буде мир, прийде Україна. Спочатку ми їли те, що в нас було, запаси, які закінчилися, але потім мусили купляти те, що є. Але воно там ціни захмарні.
А як стало геть кепсько, довелося продавати власну городину. Магазин же, де вона працювала, одразу закрили.
Все було за безцінь, дуже дешево. Щоб виїхати і вивезти цю городину, нам потрібно було декілька блокпостів проїхати. Вони теж закупляли. Ну, неприємно було їм продавати.
Коли прийшов час йти до школи, то жінка взяла сина одинадцятикласника і подалися на Волинь.
Школа там на 3 села, ми просто не хотіли ходити в цю російську школу.
Їхали 4 дні евакуаційним автобусом. На блокпостах, ділиться, особливо жорстокими окупанти були з тими, хто їхав легковиками.
Там ніхто не питає, що там маленькі дітки, там були дітки, яким до року. Це нікого не цікавить. Вони сказали, Москва слізам не вірить. Все.
Рідне село досі в окупації, там лишилася хвора мама Світлана і чоловік, адже треба доглядати за домівкою та господарством. Час від часу, каже, спілкується з близькими, та ситуація там гіршає з кожним днем. Живеш ніби під дулом автомата. То жінка щиро вірить, що невдовзі у списках звільнених населених пунктів побачить і рідне село. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.